Звонок в шесть часов утра из Киева. Внучек звонит, Ванечка. Что случилось, внучек? Ты никогда так рано не звонил. Война, бабушка, война. Путин объявил. По времени четыре сорок утра.
Це перший запис у щоденнику маріупольки Любові Шуляк. До початку повномасштабного вторгнення жінка з родиною мешкала в Іллічівському районі, ось у цьому будинку. третього березня сюди прилетіло два російських снаряди.
Два прилета было. Один в гараж, второй в пристройку. А так как э, дом рядом стоял, и от того разрыва, и от того дому хорошо досталось.
Того ж дня чоловік Любові отримав поранення. Тоді, каже жінка, його врятувало диво.
Чоловік поїхав з дітьми забирати е, ранених, і там вони попали під обстріл. Вони дотягнули до нашої машини раненого, а вже машини не було.
Вперше залишити Маріуполь, каже жінка, хотіли двадцять другого лютого, до початку повномасштабного вторгнення. Але відговорили. Ніхто, каже, не вірив, що Маріуполь зрівняють з землею, а під обстрілами виїжджати побоялись.
двадцять другого числа наші родичі е, попиталися виїхати. Вони доїхали до половини путі, от, і вернулися назад. Коли вони вернулися, то е, наших сватів, е, мій син ста- е, старшу дочку держить, а це зять меншої дочки, і, вон, і діти були в машині, е, поранило його так, що вони вже привезли його мертвого.
Поховати довелось і родича, і сусідку, і бабусю, і ще одного знайомого. Ховали просто в городі. З третього березня до початку серпня родина прожила у будинку одного зі своїх братів. Про кожен той день написала у своєму щоденнику. У ньому і історія одного з українських оборонців.
Командир е, цього підрозділу, е, мисливець в нього е, е, та позивний, то він три рази приходив до цього стригтися, а тут останній день приходить, та так гарно одітий, а я кажу: "Ой, ви так гарно одіти, ви, кажу, кудись збираєтесь?" А він каже: "Да, хочу померти достойно".
Того дня мисливець порадив спуститись до підвалу. Піднятись змогли лише через чотири дні. А потім у Маріуполі почали хазяйнувати чеченці.
А я кажу: "А ви що, кажу, хазяйнуєте, як на, як на своїй землі?" Як я розворачую, двоє чеченців, я кажу: "А це моя земля". Я кажу: "Да". А я думала, наша земля, а оказується, ваша земля. Ага, я кажу, мой дом, кажу, мої родители.
Залишали Маріуполь у серпні. Спочатку виїхав син, матір.
Проблема была в том, что ее мама очень старенькая, она ее не бросит, а я не брошу ее. Вот и все. И этот период мы жили, потом маму вывезли, потом мы решили.
А ось і запис у щоденнику, як виїздили з міста, де прожили понад двадцять років.
Мы пять часов вже в дороге. На каждому углу блокпост. До Токмака взорван мост, объезд Дем'яновка і по грунтовой п'ять кілометрів.
Нині Любов із чоловіком мешкають у Вінниці, але вірять, що скоро повернуться до рідного українського Маріуполя.
Хочеться. Звісно, хочеться. двадцять з лишнім років там прожили. І е, Це наш рідний город.
Конечно, освободят, повернемся. <laughs> Как Херсон, я думаю. Я думаю так. Ну, когда, мы не знаем, но верим, конечно.
Зараз Любов Шуляк пише другу частину щоденника. Першу із ста шістдесяти двома історіями вже віддала на друк. Його має опублікувати обласна спілка письменників. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.